Другий спосіб заробітку — менеджер по рекламі. Це, напевно, популярний спосіб заробітку в інтернеті. А особливо в Телеграмі. Але фішка не в тому, що це популярно, а в тому, що воно реально працює і приносить гроші. Просто подивись навколо. У кожного другого телеграм-каналу є реклама. Хтось її купує, хтось продає, хтось на цьому заробляє. А саме ти можеш бути тим, хто буде зводити один із другим та забирати свій процент. Схема проста. Є чуваки, які хочуть купити рекламу. І є власники каналів, які її продають. А ти той, хто стоїть посередині. Звів одного з другим, домовився про угоду і забрав собі відсоток. Це як бути ріелтором, тільки без офісу, в тапках і з телефона. І головне питання, яке в тебе зараз в голові: а скільки ж на цьому можна заробляти? Все залежить тільки від тебе, але от уяви, реклама в якомусь каналі коштує двісті баксів. Ти домовився на двадцять відсотків, твоя доля сорок баксів. Продав п'ять-шість таких реклам, і от в тебе вже мінімум десять тисяч гривень. Просто за те, що писав людям і зводив їх між собою. А якщо вмієш крутитися, можна і тисячу, і п'ять тисяч доларів рубати в місяць. Взагалі без приколів. Це не фантазії, а реальні цифри людей, які цим займаються. І щоб стати таким менеджером, не треба якихось курсів чи дипломів. Просто береш, відкриваєш телеграм, знаходиш канал і пишеш адміну: "Привіт, ти рекламу продаєш, я можу підкинути клієнтів за відсоток". І все, більшість скаже: "Давай спробуємо", бо для них це вигідно. Ти шукаєш, вони продають, всі в плюсі. Умови зазвичай прості: десять-двадцять відсотків з кожної проду. Другий спосіб заробітку — менеджер по рекламі. Це, напевно, популярний спосіб заробітку в інтернеті. А особливо в Телеграмі. Але фішка не в тому, що це популярно, а в тому, що воно реально працює і приносить гроші. Просто подивись навколо. У кожного другого телеграм-каналу є реклама. Хтось її купує, хтось продає, хтось на цьому заробляє. А саме ти можеш бути тим, хто буде зводити один із другим та забирати свій процент. Схема проста. Є чуваки, які хочуть купити рекламу. І є власники каналів, які її продають. А ти той, хто стоїть посередині. Звів одного з другим, домовився про угоду і забрав собі відсоток. Це як бути ріелтором, тільки без офісу, в тапках і з телефона. І головне питання, яке в тебе зараз в голові: а скільки ж на цьому можна заробляти? Все залежить тільки від тебе, але от уяви, реклама в якомусь каналі коштує двісті баксів. Ти домовився на двадцять відсотків, твоя доля сорок баксів. Продав п'ять-шість таких реклам, і от в тебе вже мінімум десять тисяч гривень. Просто за те, що писав людям і зводив їх між собою. А якщо вмієш крутитися, можна і тисячу, і п'ять тисяч доларів рубати в місяць. Взагалі без приколів. Це не фантазії, а реальні цифри людей, які цим займаються. І щоб стати таким менеджером, не треба якихось курсів чи дипломів. Просто береш, відкриваєш телеграм, знаходиш канал і пишеш адміну: "Привіт, ти рекламу продаєш, я можу підкинути клієнтів за відсоток". І все, більшість скаже: "Давай спробуємо", бо для них це вигідно. Ти шукаєш, вони продають, всі в плюсі. Умови зазвичай прості: десять-двадцять відсотків з кожної проду.